Я хочу вам донести, чому натуропатична антипаразитарна програма нам важлива, нам цінна, чому варто потратити на неї час і зусилля, і які переваги вона має перед антипаразитаркою з аптеки. Послухайте, я ще хоч багато говорила про антипаразитарки, але це я вам ніколи не пояснювала. Дивіться, які б у нас не були там квартиранти, небажані, звичайно, небажані. По замовчуванню у нас паразити є у всіх. Інша справа, що хтось свідомо до цього ставиться і регулярно хоча б два рази в рік, один раз робить хорошу антипаразитарку, а другий раз профілактику таку собі підтримує, наприклад, да? А є люди, які кажуть, ні-ні-ні, я чистюля, я дотримуюсь гігієни, в мене паразитів немає, і там роками все кишить. Гігієна – це дуже добре, але повірте, що паразити ми отримуємо через слизові оболонки, через шкіру, через рушники чи через рот, через нос, відвідування громадських місць і так далі, і так далі, і так далі. Через відвідування громадського харчування, там, де можуть люди непрофесійно працювати і руки не мити. Обов'язково у всіх є паразити. Хоч є такі блогери, які над тим насміхаються, кажу, насміхайтесь, насміхайтесь, просто я знаю, про що я кажу. Чим людина свідоміше, тим в неї їх менше, вони не царюють в її організми. Так от дивіться, як діють аптечні препарати. Отакі типу Ворміл або подібні ним. Це отрута для певних видів, дуже обмеженої кількості видів паразитів, яку ви кидаєте в організм собі і своїм дітям. Щоб ви розуміли, це отрута для живих істот. Ви його проковтуєте, і задача, щоб ці істоти всередині вас померли. А потім ваш організм, кров, сеча, нирки, печінка намагаються це все якось з вашого організму через які-небудь а, отвори позбутися. Тобто у вас в організмі плавають трупіки. Мертв. А скільки у вас їх там? А можливо, там велика колонія була, а можливо, там і не один вид. Зрозумійте, значить, ви кидаєте в свій організм, ну, вибухівку, отруту. При цьому страждає мікробіом, флора, і вагінальна, і ректальна флора. Це отрута, і зазвичай ніхто не проводить після того ще відновлення мікробіома. Що робить натуропатична схема? І тут різниця, що тут ми морочимося, нам лінь, але ми морочимося кілька місяців, а там випили там одну-дві таблетки, через сім-десять днів повторили, через двадцять днів з личинок і яєць ті самі види паразитів вилупилися, тому що таблетка на живі особі діє, а на яйця і на личинки може не діяти. І ви перебуваєте в ілюзії, що ви зробили антипаразитарку, ви вдарили по печінці, можливо, навіть і дисбактеріоз собі зробили, а вони виплодилися і царюють собі в ослабленому вже організмі. Оце приблизно так працює аптечна антипаразитарка. Зато швидко, недорого, налітай називається. Від того самого ворміла бувають е, Не просто от ви пишете досвід з вормілом, було так погано, що з ліжка не могла встати, то ти ви ще легко відділились, бо в нас от в Рівненській області був смертельний випадок, дорослий чоловік просто помер. Просто помер. Я вже не знаю, там, чи він передозував, чи така індивідуальна не, несприйняття, але просто людина паразитиків хотіла почиститись і вмерла, розумієте? Це справді небезпечно, це отрута. Причому, ще раз повторюся, на дуже вузький спектр цих паразитів. А всі решта у вас продовжують царювати. Ви ж не можете кинути отруту на всі види паразитів, які у вас є. Аналізи. От аналізи, ви розумієте, аналізи. Ну, сьогодні будемо про какашки ще поговоримо, да? <laughs> Ну, чого ж з трояндами такими не поговорити про какашки, це ж святе. Коли здають, вибачте, наш кал, дитячий чи дорослий, він має бути теплий, він має бути швидко і якісно зроблені аналізи. Зазвичай це роблять чи з вечора, чи зранечку, поки довезли, воно все охололо. І частіше всього, не будемо вдаватися в подробиці, частіше всього аналізи показують негативний результат. Це треба брати і, і кров на антитіла, і купа складних дорогих аналізів для того, щоб вичислити, який саме вид є. А ще, я повторюся, я цю історію буду повторювати і повторювати, тому що це те, про що люди не знають. З чим я стикалася. Ще до війни у нас ж відкриті кордони, і люди мандрують по екзотичним е, країнам, так? Як туристи, як там по справах своїх, так і, наприклад, чоловіки, ну от конкретно у мене був випадок, чоловік далекобійник. Від британської фірми він працював в Африці. В Африці. І, відповідно, в Африці він заразився всім тим, чим тільки можна. І в Британії йому діагностували, тому що там люди бувають в таких країнах і знають, що тут отакі, отакі, такі тести треба робити на таких, на такі віруси, на такі інфекції, на такі, наприклад, паразити. А наша медицина навіть не підозрює, що взагалі оте от щось з Африки може бути в організмі людини. В нас немає ні тестів, ні перевірок, нічого. Але він приїхав, в нього є жінка і троє дітей. Один іде в садочок, один іде в молодшу школу, один іде в середню школу, або, наприклад, там в школу і в інститут. А жінка на роботу. Розумієте? І, відповідно, оця екзотика, яку ніхто не знає ні в обличчя, ніяк не може ідентифікувати, ця екзотика починає поширюватися там, де взагалі люди навіть не підозрюють, ні медицина, ні люди. Тому, хто любить мандрувати в інші країни, в інші регіони, а зараз люди перемішалися, мікробіом з одних регіонів прийшов в інші регіони, багато і маргіналів, і людей з поганою гігієною, і всім іншим, то уявіть собі, що ну навіть у нас в країні вже багато чого змінилося. Ну, люди ж продовжують їздити в інші країни, вертатися, хтось мандрує, хтось подорожує, хтось там живе, навідує своїх родичів. Тобто ситуація паразиту небезпечна.
А медицина, ви можете потратити купу грошей на аналізи, заспокоїтись, що у вас їх немає, тому що вам зробили, ну, якусь коротеньку маленьку вибірку, і все, а вони є, і вони продовжують вас жерти. Так перевага натуропатичної програми, да, ви поморочитесь, да, це довше, ну, бо це треба там зранечку, наприклад, випити, потратити цілих півтори хвилини, наприклад, да, прийняти препарати, і ввечері, ну, можливо, якщо така ситуація, то ще й вдень. Уявіть собі, тричі в день по півтори хвилини, це ж вмерти можна від напруги і перевтоми, але довго. І ще й заморочиться, що це ти п'єш два тижні, а потім тиждень перерва, а це ти п'єш три тижні і тиждень перерва. А через два місяці після прийому цього препарата тобі треба при... отакий препарат, наприклад, прийняти. Ну це, ну це, да, це не по силі дуже багатьом людям. Але яка наша мета і чим відрізняється? Тим, що ми робимо ваш організм середовищем несприятливим для проживання, розмноження і царювання небажаних квартирантів. При цьому оздоровлюємо системи і органи вашого організму без побічних ефектів, якщо правильно підібрана схема, правильні препарати, дозування, якщо ви заморочились прийти на консультацію. Наприклад, да? Розумієте різницю? Перше, аптечне, ви кидаєте отруту безпосередньо в свій організм або в організм своєї дитини. І ви таким чином ослаблюєте свою кров, печінку, органи, імунітет і так далі. І по вашому організму плавають трупіки, які ваш організм буде намагатися видалити. При натуропатії ми робимо ваш організм несприятливим середовищем для царювання, розмноження, ну і взагалі, так, щоб вони себе, як на курорті, почували всі види паразитів. Всі, які є. Тому що натуропатія працює універсально. Візьмемо один препарат, екстракт кісточок грейпфрута, це і грибки, це інфекції, це віруси, це всі, які тільки можуть бути черв'яки, але ми, дивлячись на людину, на вік, на там, які симптоми є, ми підсилюємо, наприклад, ефірними оліями, або сиропами, або трав'яними там, сухими препаратами, чи в капсулах, чи так. Тобто, залежно від того, з чим ми маємо справу, ми вже додаємо такий препарат, такий, такий, діткам такого віку, там, людям старшого віку такий. Наприклад, от ефірна олія тим'ян, в кого є, будете знати, це найбільш потужна ефірна олія від паразитів, разом з гвоздикою.
Але гвоздика, вона дуже агресивна, дуже пекуча. Ми не можемо її вживати всередину курсами, просто не можемо. Ні, ніколи. За всю свою практику я ніколи не прописувала її курсами. Запам'ятайте, не починайте це от почули і зразу вживати. Ні. Ми можемо там час від часу, якимись хитрощами, десь в каву, десь в, в якісь кулінарні штучки-дрючки, але ми можемо, наприклад, суміш гвоздика з кремчиком промащувати проекцію кишково-шлункового тракту, печінки, наприклад, да, через шкіру, і тоді мікро-мікро-мікродози нам не зашкодять. Через рот ми гвоздику не приймаємо. А другий є в нас варіант, наприклад, який навіть ці от е, опістархози, ці ленточні цепні, і печінкові сосальщики, і всі, всі оця, оця гидота. Я їх багато знаю в обличчя, але не всіх. Я не хочу, я не хочу їх всі знати. То е, при прийомі навіть всередині тим'ян – це чебрець, нічого тут складного немає, тільки правильно треба підібрати дозування і правильно техніку безпеки дотримуватися. Він дуже потужно працює. Ну, ми не можемо, він такий досить концентрований, пекучий, ми не можемо дати їх, його маленьким дітям, і ми не можемо давати людям, у кого підвищений тиск. Угу. Значить, ми шукаємо альтернативу. Тому, коли хтось просить, дайте схему від паразитів. Не буває, ну не буває універсальної схеми, ну не буває. Оце я знову терпляче і терпляче вам пояснюю. Але я хочу, щоб ви зрозуміли різницю. Перше, ви кидаєте в організм отруту, щоб вбити всередині свого організму, в своїх органах, органах тих паразитів, які там сидять. Вбити. А наслідки ніхто не відповідає, ніхто не відновлює вас, ніхто не слідкує, як у вас самопочуття. І друге, ми робимо ваш організм, підвищуючи його вібрації, зміцнюючи його імунітет, покращуючи стан внутрішніх органів, крові і всіх систем і енергетики, ми робимо ваш організм несприятливим середовищем, щоб вони у вас всередині жили.